Час підсумувати головні події дня. Для вас працюватиме Світлана Кренців. Мої вітання. Не розминулися. Сьогодні на Дрогобицькому мості трапилось Д Т П. Автомобіль марки «Шевроле» не пропустив вантажівку, яка рухалась по головній дорозі, і допустив зіткнення.
Автомобіля «Шевролет», який, рухаючись по головній дорозі, хотів перетнути дорогу на в напрямку вулиці Грабовецької. Але за перешкоди автомобіля не побачив, який рухається зверху. Тобто автомобіль «Газон», який рухався прямо в напрямку вулиці Шевченка. І, виїжджаючи на перехрестя, автомобіль зіткнувся.
Внаслідок Д Т П, на щастя, ніхто, окрім заліза, не постраждав. По цій справі складено протоколи, які передадуть до суду. В червні-липні цього року на водних об'єктах Львівщини загинуло тринадцять осіб, у тому числі двоє дітей. Всього ж з початку року втопилося двадцять восьмеро людей, із них двоє дітей. Про це повідомили в Головному управлінні з питань надзвичайних ситуацій Львівської облдержадміністрації. За повідомленням управління, основними причинами загибелі людей на водних об'єктах є купання в неперевірених місцях та місцях, де купання заборонено, а також купання в нетверезому стані та купання дітей без нагляду дорослих. Комариний сезон у розпалі. Маленькі набридливі комахи не дають відпочити ні вдома, ні на природі. Цьогоріч їх особливо багато через тривалі дощі. Наслідки комариних укусів неприємні всім, тому ми відчайдушно намагаємося боротися із кровопивцями. Тож як не стати жертвою комарів, знає Люба Яворська.
Їх існує понад три з половиною тисяч видів. Кожен із них прагне крові, і щойно зайде сонце, вони готові до нападу. З такими жахами нам доводиться зіштовхуватися щодня протягом всього комариного сезону літа. Цьогорічна вогка дощова погода якнайкраще сприяє розмноженню маленьких кровопивць, тому лікарі вже зафіксували частіші звернення зі скаргами на комарині уколи.
Кожна, кожна людина індивідуально сприймає укуси. В переважній більшості люди легко їх переносять, приблизно за дванадцять годин ці укуси вже зменшуються, почервоніння зникає і реакція організму на укуси зменшується. Але якщо люди мають якісь алергічні реакції, особливо мають алергічну реакцію на ту мурашину кислоту, яка містить слина комара, або на інші якісь алергічні компоненти, відомі чи невідомі, то, звичайно, укуси можуть переноситися і важко.
Сьогодні існує безліч засобів захисту від комарів, їх називають репелентами, але всі ці речовини є хімічними, тому той, хто намагається жити екологічно чисто, навряд чи схоче ними користуватися. Однак любителі всього натурального можуть застосувати виключно природні засоби. Найефективнішими відлякувачами комах є ефірні олійки лаванди, анісу чи гвоздики. А ще комарі ненавидять запах листків помідора, кущик якого на підвіконні чудово стримуватиме навали кусючих створінь у вашу кімнату.
Однак, якщо все ж таки боротьбу з комарами ви програли, а набряклі укуси не дають спокою, слід звернутися до лікаря.
І у вас на протязі одного-двох днів набряк не зникає, набряк може бути щільний, болючий, він викликає дискомфорт при рухах, іноді підвищується температура, є почервоніння шкіри навіть до таких моментів синюшності. Починаються маленькі крововиливи точкові, які ну, нагадують синячки, які зливаються. Ну, якщо це людина просто психологічно, це трошки страшнувато, тому що не знати, що тебе покусало, тоді бажано звертатися до лікаря, ми, звичайно, надамо допомогу.
Значно небезпечнішими є комарі заморські, тому любителям екзотичного відпочинку, які повернулися додому, варто обстежитись, чи не вкусив їх, бува, переносник малярії.
По приїзді бажано обстежитися на малярію. Цей аналіз є досить простий, це є аналіз крові з пальчика, безкоштовний, робиться у нас в поліклініці, результат на наступний день уже є.
Отож, для того, аби не псувати собі літо надокучливими маленькими кровопивцями, треба вчасно себе захистити. Ефірні олії, москітні сітки та репелентні засоби допоможуть виграти війну з комарами. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Допомога малозабезпеченим. Сьогодні депутати Львівської обласної ради під час сесії затвердили програму надання матеріальної допомоги для газифікації житлових будинків малозабезпеченим сім'ям. На цю програму у бюджеті на дві тисячі десятий рік передбачено п'ять мільйонів гривень, повідомив кореспондент «Західнет». Право на отримання такої допомоги мають соціально незахищені багатодітні та сім'ї, які складаються з непрацездатних громадян, а також одинокі матері, молоді сім'ї, відповідно до пропозицій місцевої влади. Допомога надається один раз в середньому розмірі вартості проведення газопостачання відповідно до державно-будівельних норм. Час плести вінки. Завтра українці святкуватимуть Івана Купала, традиційне свято, яке відзначають і в Росії, і в Білорусії в ніч на сьоме липня. Історично цей день був днем літнього сонцестояння, що збігався з Різдвом Івана Хрестителя. До цього свята молодь заздалегідь старанно готувалась, робили опудало, готували деревця, плели з живих квітів вінки, збирали хмиз та готували кулі соломи на вогнище. А от як готується наше місто до Купальського дня, дивіться далі.
Свято Івана Купала вже стало звичним для стриян та гостей міста. Цей рік також не стане винятком. Традиційно святкування відбуватиметься на міському пляжі річки Stryi. Заступник міського голови Таїсія Гайдукевич розповіла, хто ж розважатиме присутніх на святі.
Як завжди, беруть участь наші учасники, буде багато дітей, які будуть співати, і будуть брати участь два танцювальні колективи. Один – це школи мистецтв, «Експресія», якщо не помиляюся, значить це є Боровницького колектив, будуть вони виступати із такою вступною частиною, своєрідним прологом свята, купальським таким танком під пісню наших сусідів, які приїжджають з Полтави.
Але це ще не все. Також виступить клуб «Любові Петранець. Краса і грація». Не обійдеться і без сюрпризу.
Ну і фішка нашої програми цьогорічної вперше, я думаю, я навіть не знаю, чи вони десь на Львівщині були, але вперше в нас в Стрию буде гурт «Сусіди».
які приїжджають до нас з Полтави. Вони, це їх четверо чоловік, одна жінка, і вони будуть давати таку програму прайм-тайм, тобто від вже коло дев'ятої, восьма, дев'ята година.
Також приємною несподіванкою стане нова сцена.
Цього року у нас буде нова сцена, тобто наша стрийська сцена, але вона покрита покриттям новим, так що в нас не буде ніяких проблем з виступами, з усім. І думаємо, що доведеться нам, напевне, її накрити, тобто зробити сцену критою, через те, що погода трошечки небезпечна така для нас.
Зрозуміло, що покриття сцени потягне за собою додаткові витрати, але Таїсія Гайдукевич запевняє, що краще перестрахуватися, витратити більше грошей, зате виступати на сухій сцені буде безпечно. Підготовка до святкування Івана Купала триває. Сцена готова, залишається чекати лише хорошої погоди. А організаторам залишається сподіватися, що погодні умови не стануть на заваді любителям купальського свята.
Не знаємо, як цього року буде, бо погода, на жаль, не дуже хороша. І якщо буде з дощем, то, звичайно, на програму, я думаю, стрияни прийдуть, але от чи залишиться святкувати самого Купала і пускати віночки, чи скакати через вогонь, це вже питання.
Софія Мусієнко, Уляна Шуцман, Руслан Леськів. Новини Стрия.
дев'ятого липня президенту Віктору Януковичу виповнюється шістдесят років. Свій ювілей глава держави святкуватиме три дні – дев'ятого липня в Києві, а десятого, одинадцятого у Криму. Список гостей поки що точно невідомий, але перші особи сусідніх країн нібито повинні приїхати до ювіляра в Крим. Привітають президента і російські сусіди, можливо, Медведєв разом із Путіним. Політбомонт вже щосили готує подарунки президентові. Фракція партії регіонів зібрала гроші на срібний чайний сервіз вітчизняного виробництва. Нардеп регіонал Ян Табачник подарує оберіг, пов'язаний з християнськими традиціями. А голова Донецької облдержадміністрації Анатолій Близнюк і губернатори вирішили скинутися на загальний подарунок. Вони привітають Януковича картиною. Правда, що на ній буде зображено, поки що секрет. Сьогодні Всесвітній день поцілунків, який вперше вигадали у Великобританії. У цей день всі охочі можуть обмінюватися своїми душами на повних правах. Два десятки років тому це свято було затверджено Організацією Об'єднаних Націй. Чому люди цілуються і чи люблять цілуватися стрияни, дізнавалась Уляна Шуцман.
Одним із найвідоміших цілувальників є американець Вольфрам з Міннесоти, який за вісім годин поцілував вісім тисяч і одну людину. А відбулося це п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року під час фестивалю, що проходив у його штаті. У Стрию фестивалю не було, я, звісно, не Вольфрам, але перевірити, як цілуються наші чоловіки, все ж таки мені вдалося. Доброго дня!
Добрий.
Скажіть, будь ласка, ви можете мене поцілувати?
А з приводу?
А просто.
Можу.
Дякую.
Давай. Будь ласка. Добре.
Дякую. Можете мене в щічку поцілувати? Вас? Так. Можна? Можна. Все-таки поцілунки мають магічну силу. Навіть проливний дощ не спинив чоловіків та хлопців нашого міста у погоні за поцілунками. А ще це дуже корисно для здоров'я. Психологи кажуть, якщо ви поцілуєтесь дванадцять разів у день, то він обов'язково буде вдалим. А ще створить для вас і оточуючих позитивну енергетику. Цілуйтесь на здоров'я!
На цьому у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Прощаюсь з вами. До завтра. На все добре.
Наше життя формується нашими думками. Про життя спортивне, те, що формує його станом на сьогодні. З вами Олег Филик, вітаю. Продали за двадцять п'ять, а купили за п'ятнадцять мільйонів. Дмитро Чигринський повертається. Кращий футболіст Європи і світу відтепер будуть в одній особі. Німецький фанат розстріляв групу італійських вболівальників. Не перемикайте. Чигринський повернувся в «Шахтар». Барселона продала Дмитра Чигринського назад в донецький «Шахтар», якого придбала українського захисника рік тому. Сума операції склала п'ятнадцять мільйонів євро. Нагадаю, що продаж Чигринського приніс «Шахтарю» двадцять п'ять мільйонів євро, але закріпитися в основі чемпіона Іспанії той не зумів. У минулому чемпіонаті він провів за Барселону дванадцять матчів, із них десять в основному складі. А от успішний виступ збірної Німеччини на чемпіонаті світу може підняти В В П країни. Аналітики вважають, що вихід у півфінал мундіалю збірної Німеччини може зробити позитивний вплив на німецьку економіку. Німецьку націю охопила загальна ейфорія після розгромних перемог національної команди над принциповими суперниками Англією та Аргентиною, що нагадали про турнір дві тисячі шостого року, коли на домашньому чемпіонаті Німеччина дійшла до півфіналу, а турнір був визнаний одним із найуспішніших за всю історію їх проведення. Нагадаю, що обігравши збірну Аргентини з рахунком чотири нуль, збірна Німеччини вийшла у півфінал чемпіонату світу, де зустрінеться з Іспанією. І про рекорд за кількістю незабитих пенальті. Чемпіонат світу з футболу в Південно-Африканській Республіці став рекордним за кількістю незабитих пенальті. На мундіалі гравці не змогли реалізувати вже шість пенальті. Рекорд був побитий третього липня, коли в поєдинку однієї четвертої фіналу Парагвай-Іспанія футболісти не реалізували два одинадцятиметрових. Раніше подібний випадок стався під час першого чемпіонату планети тисяча дев'ятсот тридцятого року в Уругваї під час зустрічі групового турніру Аргентина-Мексика. Кращий футболіст Європи і світу в одній особі. Про об'єднання двох престижних премій світового футболу «Золотого м'яча» кращому футболісту Європи та гравця року ФІФА «Діамантового м'яча» оголосила Міжнародна федерація футбольних асоціацій. Тепер буде просто «Золотий м'яч», який одержить кращий футболіст планети. Про це домовилися президент ФІФА Зепп Блаттер і видавець журналу «Франс Футбол» Марі Оділя Морі. Ім'я володаря нової премії кращого гравця в світі дві тисячі десятого року буде назване на урочистій церемонії в штаб-квартирі ФІФА В Цюріху десятого січня дві тисячі одинадцятого року. Тоді ж стане відоме і ім'я кращої футболістки року, проте її, як і раніше, визначатиме ФІФА. Війни фанатів. Кривавою трагедією завершилася суперечка німецького футбольного фаната з групою італійських вболівальників у барі німецького міста Ганновер. Німецькому вболівальнику не сподобалися невтішні вислови італійців про гру збірної Німеччини на чемпіонаті світу, і той відкрив по них стрілянину з пістолета. Як повідомили представники правоохоронних органів, німецький фанат випустив кілька куль. Один італієць загинув на місці, ще один отримав серйозні поранення. Чоловіка, що стріляв, затримали. І у мене все. Дякую за перегляд. В студії працював Олег Филип. Завжди важко повзти з гордо піднятою головою. Висновки за вами.
Завтра на Львівщині знову дощитиме, атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто відсотків. Температура повітря вночі п'ятнадцять-вісімнадцять градусів з позначкою плюс, вдень тринадцять-п'ятнадцять, вище нуля. Вітер північно-західного напрямку п'ять-сім метрів за секунду.